Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні поговоримо про те, що ж я там начитала за липень місяць. Я вважаю, що прочитане, в принципі, було більш ніж вдалим. Було мало книжок, які мене прям дуже сильно розчарували, але навіть якщо вони і не виправдали мої очікування, я все-таки їх дочитала, а це вже щось та говорить про цю історію. Сьогодні також вам розповім про дві історії, які я не встигла дочитати в цьому місяці, і відгуки на них ви вже почуєте у серпневому прочитаному. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вашою вподобайкою, напишете якийсь коментар, бажано, щоб він був від семи слів, так YouTube більше помічає відео та надсилає його в рекомендації іншим людям. Сьогодні я хочу вам розповідати від найкращих книг місяця до тих, які мене трішки розчарували і не виправдали мої очікування. Але, я повторюсь, якщо я їх дочитала, то це вони вже нормальні книги, не прям щось таке, що неможливо читати. І почати я хочу із історії, яка підняла мені настрій в такий один із самих важких моментів минулого місяця, коли я дуже сильно хворіла. Це Енн із Зелених дахів Люсі Монтгомері. Я знаю, що є історії не ілюстровані, що там дуже-дуже багато книжок, але ось ця, це просто була для мене така ностальгія. Я дивилася цей серіал. Дуже приємно було згадати всі ці моменти, ще раз передивитися, перечитати цю історію. І, звичайно ж, для моєї Лесі це як якась казочка новенька, тому ми любимо частенько її погортати, почитати разом. Ілюстрації неймовірні. Папір, звичайно, крейдований, білий, щоб ілюстрації були красиві, яскраві, але це взагалі не заважало мені читати цю історію. І якщо ви хочете купити цю книжку для когось маленького, там для якихось діток, першокласників, не знаю, то тут шрифт дуже зручний і малечі буде зручно читати. Це просто тепер окраса моєї бібліотеки. Я дуже довго собі хотіла цю історію і дуже рада, що змогла її прочитати, тому і вам рекомендую. Ну і звичайно ж, за своє оформлення, за свій зміст, за милоту цієї історії ця книга від мене отримує п'ять зірочок. Забула вам нагадати, що сьогодні ми також будемо витягати виклик на цей місяць. Мені дуже сумно, що попередній виклик я не змогла виконати, я не прочитала Лондон, я потім зрозуміла, що це мене починає дуже так грузити, ну не хочу я зараз читати цю книгу і просто візьму собі потім наступний виклик і надіюсь, що я його виконаю. Так що не втрачаю ентузіазму з цією затією, але не знаю, як там далі буде. Я вирішила, що не буду вимагати від себе стовідсоткового виконання цього виклику, тому, надіюсь, ви мене також зрозумієте, бо нечитун підкрадається дуже-дуже швидко і я не хочу його зловити. Наступна книга, яка мене дуже сильно здивувала, це, це було двічі від Франка Тільє. Вона виявилася не такою жорстокою, але все-таки доволі таки дивуючою та шокуючою для мене. Але Незавершений рукопис – це просто таки колодязь всього самого жахливого, самого гидкого, що можна взагалі придумати про трилер, я вважаю. Фантазія автора, дай Боже. В цій книзі я також поставила п'ять зірочок. Мені сподобалося, що автор повернувся в кінці цієї частини до фіналу першої книги і ще більше нам його розжував, ще більше нам його пояснив. І я думаю, що якщо в мене і залишилися якісь питання про фінал книги «Це було двічі», то я думаю, що розв'язки цих всіх моїх запитань вони будуть в наступній частині, в третій, яка буде називатися «Лабіринти», і нібито зараз на сайті Фабула вона вийде десь чи то у вересні, чи то на початку жовтня, десь так. Але я буду дуже сильно очікувати, тому що історія мене справді дуже сильно затягнула. Мені здавалося, що я трішки боялася, що я знову собі буду додумувати, який же все-таки фінал задумав автор, що я все-таки не зможу зрозуміти фінал і другої частини, тому що перша частина була доволі сильно заплутаною. І мені було важко зрозуміти, що я собі додумала, а що насправді так і є, і автор нам на це натякає. Нічого вам не кладеться розжованим на ложечці в рота. Просто у вас тільки залишається в голові мільйон теорій, чим ця книжка може закінчитись. Я розумію, що цим ця історія може багато кому не сподобатися. Мені дуже сподобалося підозрювати просто в кожній якійсь навіть дуже мелодійній фразі якийсь зашифрований сенс. Тому, хто ще не читав цю дилогію Франка Тільє, я дуже рекомендую. Мені вона дуже сподобалася. І якщо у вас залишилися якісь питання, то знайте, що вони ось тут у вас всі розв'яжуться. Тут історія була набагато менш жорстокішою, десь тільки після сімдесятого-вісімдесятого відсотка почалась така доволі сильна жесть, яку інколи я прям кінематографічно згадую картинками. Я так переживала разом з головним героєм це все, що він проходить. Я боялася якогось дурного кінця, типу, це йому все приснилося. Або він психічно хворий і просто він собі все то надумав, то він убив свою дитину. Я так цього боялася, що це просто жесть, тому що це е, один із тих тропів, які я просто дуже сильно ненавиджу, коли так роблять. Мені здається, що так можна закінчити просто таки кожну книгу. Тому тут я дуже сильно раділа фантазії автора, що він такими простими ходами не скористався. Також тут є і вставки інтерактивні, тут якісь листи, уривки з рукопису. Угу, незавершеного. Коротше, історія дуже крута, беріть, читайте, але знайте, що жорстокість тут прямо-таки зашкалює, тому будьте обережні, якщо ви любите більше якісь такі затишні детективи, типу Агати Крісті, чи або щось таке, ну, більш лайтове, як у Тес Геррітсен, я вважаю, або як «Хімія смерті» Саймона Бекета, то знайте, що ні, тут жорсткіше, тому будьте обережні і будьте до цього готові. Від мене, як я вже казала, п'ять зірочок.
Наступна історія – це нове для мене видавництво «Сафран». Це книга «Мигдаль», і в мене тут дуже багатько стікерів. Я полюбила цю книгу тим, наскільки тут показані були дуже різні емоційно герої. Один був просто такий нібито німий на почуття. Він народився такий, він з такою вродженою вадою живе все життя і не знає, як це відчувати почуття. І було дуже цікаво споглядати за тим, як його матір намагається йому привити якісь звички звичайних людей, як потрібно реагувати на чиїсь емоції. От він, наприклад, дивиться на людей і не розуміє, від чого вони плачуть, як йому потрібно поводити себе поруч з такими людьми, як відповідати на агресію, як відповідати на співчуття до тебе, що потрібно подякувати. І багато різних там таких моментів, це було дуже класно, і я прям дуже пишалася цією жінкою, яка намагалася, не знаючи, скільки їй доведеться прожити, тому що ця дитина була доволі пізньо народжена, вона розуміла, що вона не буде з нею все життя, вона не буде постійно йому допомагати, і їй потрібно закласти такий ґрунт, таку якусь установку цій дитині в голові, щоб вона змогла потім нормально жити в соціумі без неї. І ця історія була неймовірно емоційною, хоч наш головний герой емоцій не може відчувати. Він тут стикнувся з таким агресивним хлопчиком, це просто ніби бомба уповільненої дії. Просто неправильний погляд, і ти вже його провокуєш на щось. А йому то все одно. Нашому головному герою йому все одно на ці всі викрики, на ці всі провокації цього хлопця. І що він там робить? Страшне, щоб викликати в цього хлопця емоції, в нього то ніби якийсь був челендж, щоб той його злякався, щоб той заплакав, щоб той засміявся, не знаю, почав його поважати, але в нього це, звичайно ж, не вийде зробити, тому що він такий. Історія дуже глибока, дуже показова і дуже незвична. От якщо вас прям зацікавила моя розповідь, анотація, то беріть, пробуйте, читайте, це щось дуже незвичне, це азійське, це таке колоритне. Я думаю, що багатьом сподобається ця історія і знайде свого читача. Якщо порівнювати ці дві книги, «Мигдаль» та «Місто привидів», оце це просто, <laughs> це просто дуже жорстока книга, дуже наповнена магічним реалізмом, чимось гидким, багато якихось суперечливих тем. Це наскільки на любителя, мені здається, один відсоток із ста полюбить цю книжку, так само, як і я. Але якщо ви от прям спробуйте, і воно ваше, воно вас зацепить, і я впевнена, що це буде такий дуже цікавий представник у всьому вашому прочитаному, і ця книжка з голови вивітрюється ну просто дуже-дуже повільно. Ви до неї постійно повертаєтесь. Так само, як і до цієї історії. Вони дуже різні, вони дуже особливі, але вони дуже цікаві, тому придивіться до обох, але знаєте, що ось тут багато жорстокості і гидливості, як я казала. А ось тут жорстокість також є, але вона межує із різними поглядами на неї. Я би також хотіла їй поставити п'ять зірочок, але якщо в десятибальній шкалі дивитися, то це було десь дев'ять з половиною. Щось так, щось таке не вистачило, знаєте? Тому взагалі чудова історія і майже п'ять зірочок. На рахунок наступної історії я взагалі не була впевнена, що це буде моє, тому що почала її якось читати ввечері, коли закінчила попередню книжку, і вона мені взагалі не пішла. Застопорилась вона десь на тридцять п'ятій сторінці і так лежала місяць, а потім я подивилася на свій возик із книжковими планами і зрозуміла, що вона там мене чекає, там буквально двісті двадцять сторінок. І я взяла і одним махом прочитала «Лисячу нору» Нори Сакавіч. Мені ця книжка на диво сподобалася, хоча тут не було якоїсь любовної лінії, тут було багатько спорту, видуманого спорту ексі, і тут було дуже багато жорстоких моментів, матюків, <laughs> не знаю, якихось перепалок між хлопцями. Але за цим було так цікаво спостерігати. Це, напевно, мій такий перший спортивний роман без любовної лінії. І взагалі перший спортивний роман. І я тоді зрозуміла, що м-м, оце така групка, оце братерство, оце таке, я не знаю, якась така поєднаність людей з однією ціллю, з однією ідеологією. Це може бути щось для мене дуже цікаве. Тому ось тут мене також дуже чіпляли ще головні герої. Спочатку вони мені всі видавалися на одне лице, але потім, трішки далі, десь поближче до сотої сторінки, я вже чітко розуміла, хто є хто і чому у них такі погані стосунки один з одним. Це, до речі, суперка. І мені дуже подобається, як книжка виглядає. В неї ось такий форзац цікавий з лисами. І ось так вона виглядає без суперки. По-моєму, дуже-дуже красиво, і мені подобається ілюстраторка цих книжок. Я не знаю, чи я буду читати наступну книжку. Є відчуття, що це був такий дуже великий пролог на двісті сторінок, і що далі має бути щось однозначно цікавіше. Можливо, почитаю. Можливо, якщо видавництво мені запропонує взяти і другу частину на огляд, то я би взяла. Щоб сама купляти, напевно, можливо, б не купила, бо це не прям така сама моя гаряча бажанка. Але коли дивлюсь на цю книжку, то розумію, що м-м, а що ж там буде далі? Цікавість все-таки присутня. Мені дуже сподобалося, що тут авторка розповідає про таких не золотих хлопчиків, знаєте, а про людей, які пройшли якусь дуже важку долю, які мають дуже багато проблем в особистому житті, в дитинстві, в яких дуже погані стосунки з батьками, в яких, можливо, взагалі батьків не було, і вони в сиротинці прожили, і через це вони такі загартовані оцією жорстокістю підлітків, дітей. І це було дуже важко читати історії кожного із головних героїв, про які тут нам вже почали розповідати, вони просто шокували, і ти розумів, звідки ось цей такий приплив агресії. І дуже приємно, що авторка тут застосовує терапію, І допомагає цим хлопцям якось влитися в соціум і бути сім'єю, а не бути ворогом один одному. Також перед читанням цієї історії я знала, що тут буде якийсь такий мотивчик із мафією, і я не знала, чи мені це сподобається, але, в принципі, воно для мене тут доволі таки органічно було вплетено в сюжет. Так, я погоджуюсь, що те, що головний герой там переховувався від когось, а потім починає виступати на телебаченні разом із своєю спортивною командою, це трішки нелогічно. Звичайно ж, люди якісь, які його шукають, можуть так його побачити, але, ну, не знаю. Без цього б ця історія не була цією історією, тому, в принципі, нормально. Я поставила їй чотири зірочки з п'яти і, як я вам казала, можливо, прочитаю другу частину. Наступна історія була дуже спонтанно вибраною із моїх книжкових поличок, тому що я побачила, що моя подруга Lina зараз її читає. І мене прям так сильно потягнуло разом з нею прочитати ці книжки, але я все-таки тільки першу частину встигла прочитати, тому що другої в мене ще не було на руках, і говорю я вам про «Зачаровану річку» Ребекки Росс. Ви бачили, можливо, якщо дивилися моє попереднє відео, спробуй розділ, влог такий я там знімала, де я спробувала шість книжок, то там я починала ось цю історію, прочитала десь до сто двадцятої сторінки. І потім, звичайно ж, як тільки я дознімала те відео, я продовжила її читати і дочитала. Я дуже боялась чомусь брати цю авторку, я була дуже наслухана, що вона важко пише, що в неї якісь такі дуже важкі світи для розуміння. І тому я постійно відкладала знайомство із Ребеккою Росс. Але ні. Ця книжка, я вважаю, не так важко написана, як Divine Rivals, якщо подивитися на оригінальний текст. І тому ось ця зачарована річка плила, плила, плила разом зі мною і просто зачаровувала мене тим, які тут дуже красиві описи місцевості, який тут цікавий світ, що пагорби міняються місцями, доріжки заводять туди, куди хочуть. Тут дуже багато різних там, ну не фей, але якихось створінь, що природа нібито жива, що цей острів живий і оточений зачарованими водами річки. Це все було дуже прикольно, дуже цікаво. Наш головний герой Барт, йому присилають якийсь лист, де говориться, що на його острові рідному викрадаються маленькі дівчата, і потрібно, щоб він приїхав разом із своєю арфою, а барди у нас грають на арфі, і своєю піснею охороняв цей острів і допоміг знайти винуватців цього всього, звичайно ж, дійства. В принципі, мені сподобалася ця історія. Вона була більш повільною, більш розміреною, ніж я очікувала, але я не скажу, що це її мінус, це просто її особливість. Я тепер розумію, в принципі, темп сюжету цієї авторки і що мені очікувати від другої частини, яку я вже, до речі, маю.
І буду читати, напевно, восени, поки що не спішу, тому що мені здається, що якби я читала одну за одною, то друга частина мені була б набагато слабішою, як, наприклад, вона була для Лени. Тому я, в принципі, не хочу перенасититися цією історією, але тепер маю собі ось тут у планах, що другу частину також скоро буду читати, поставила їй чотири зірочки з п'яти. Наступні дві книги, вони мене трішки розчарували, мені здається, що в мене були якісь завищені до них очікування. Але почнемо із тієї, яка сподобалась мені трішки більше. Це книга «Одна секунда, щоб закохатися» від Крістіни Монінгер. Це квадрологія, яка буде складатися з чотирьох частин. І першу «Одна секунда, щоб закохатися» від імені Ейвері, однієї із п'яти подруг, ми ось сьогодні будемо з вами обговорювати. Мені здається, що ця книга мені не сподобалася саме через її анотацію, через те, що в ній останнє речення, воно нам підказує, що ця історія буде текти в якомусь детективному жанрі. Ти починаєш читати цю книгу і розумієш, що це любовний роман. Повернемося до початку. Те, що я вам можу розповісти з анотації. У нас тут п'ять подруг, і головна героїня, вона приїжджає кожне літо до свого батька на острів Гарбор-Брідж. І там вона вирішує зайнятися серфінгом. І тренер формує таку групку із п'яти дівчат. Ось там вона починає з цими всіма дівчатами дружити, і одна із них, Джозі, через декілька років зникає на якомусь такому святі цього острова. І ніхто з цих дівчат не знає, куди вона поділася, тіла не знайшли, ніде більш її не бачили, хоча ця Джозі була відомою акторкою, тобто багато людей по світу знали, як вона виглядає, і тому дуже дивно, що ніхто її ніде не помітив. І потім наша головна героїня Ейвері, вона повертається на цей острів через десять років після того, як її ось ця подруга Джозі зникла. І я потім, пам'ятаючи ж цей детективний момент з анотації, постійно очікую, ну коли ж це станеться, і потім у нас піде детектив. А це не стається ні на десятій сторінці, ні на шістдесятій, ні на сотій, ні на двохсотій. І типу тут, запам'ятайте, будь ласка, чотириста п'ятнадцять сторінок в цій книзі. І момент детективний з анотації відбувається на триста дев'яносто п'ятій сторінці, за двадцять сторінок до кінця книги. Занавіс. Навіщо це писати в анотацію? Навіщо? Якщо цього не буде в цій книжці, можна сказати, цим ця книжка закінчується. Навіщо це написали? Я просто в шоці. Я перевірила. Я залізла на Goodreads, знайшла цю книжку в оригіналі. Вона, виявляється, нібито з німецької перекладена. Так, правильно. І я переклала ту анотацію. І що ви думаєте? Там ні слова про цей детективний момент немає. Тобто, Це вирішили, на жаль, наші видавці додати від себе. І це може наскільки багатьох людей сплутати, коли вони читають цю історію, що вони, можливо, навіть другий жанр книги очікують в цій історії побачити. Але це просто любовний роман. Цей Джейк, він взагалі якийсь не дуже нормальний хлопець. Ти розумієш, що нелогічно те, що він їй подобається. От просто, ну, таке відчуття, що вона його любить, просто скільки себе пам'ятає, от скільки вона з ним знайома, він їй подобається. І вона йому також подобається, але він творить якусь фігню і не зустрічається з нею. Це не спойлер, що він одружений. Це буквально там на тридцятій сторінці нам уже говориться, що в нього є Емілі. І він все одно липне до Ейвері, все одно їй в лице каже, що він її любить. От де логіка? Вона каже, в тебе є жінка, чому ти до мене лізеш? І тут дуже багато всього такого було незрозумілого, але ця така хвора любовна лінія, вона чомусь мене дуже приваблювала і бісила одночасно. Через це я поставила їй не три, не два, хоч я очікувала від неї детектива і через це розчарувалася, а три з половиною, тому що, в принципі, мені було дуже цікаво, так чим же закінчиться ця любовна лінія, до чого вони дійдуть, чи зміниться він, чи, можливо, вона зрозуміє, що він їй не потрібен. Ви все це дізнаєтесь або коли подивитесь моє спонсорське відео, або коли захочете прочитати цю історію. Просто, будь ласка, не читайте анотацію, тому що вона відрізняється від оригінала і, як я вважаю, містить великий спойлерний момент. Так що, ось так, три з половиною зірочки з п'яти. Я думаю, що ця книга сподобається людям, які хочуть такого літнього вайбу, з цього серфінгу, якоїсь невеличкої таємниці, яка грузить душу головним героям, і вони намагаються якось знайти якісь відповіді. Також тим, хто хоче прочитати про якусь незвичну любовну лінію із такою проблематикою, де вони справді не можуть бути разом, бо є для цього величезна причина, і як вони будуть з нею боротися, як вони будуть все це вирішувати, і чи зміняться вони один заради одного, чи ні, що тут взагалі буде в кінці. Це все було доволі таки цікаво, тому придивіться до цієї історії, якщо вам сподобалося те, що я про неї сказала. Остання історія, яка має просто таку величезну купу фанатів, і я розумію їхнє захоплення цією історією. Тільки ви мені не доказуєте, що «Голодні ігри» і «Безсила» книжки між собою не схожі, і, можливо, у них тільки задумка головних оцих голодних ігор спільна, більш нічого схожого між ними немає. Знаєте, коли мені багато людей написали, що ні, вони не схожі, я думаю, Або ці люди дуже давно читали «Голодні ігри», тому таких моментиків просто не пам'ятають, а я, вибачте, за місяць до цього читала «Голодні ігри», я все дуже сильно пам'ятала. І я собі в нотатках написала прямі схожості між «Голодними іграми» і «Безсилою», і, на жаль, там назбиралося дев'ять пунктів, які ось стосуються саме ось цієї організації цих ігор і як вони проходили. Дуже добре, що ігри не займають всю історію, це просто якась там частинка історії, і нібито і фінал цікавий, і любовна лінія тут мала би також мене зацікавити. Вона була така солодюща-солодюща, я такого взагалі від цієї книги не очікувала. Мені здавалося, що якщо ця книжка така популярна, то тут має бути якась дуже така складна любовна лінія, але не дуже вона була такою. Мені інколи хотілося, щоб нашій головній героїні подобався не головний герой, а от його брат. Тоді було б набагато цікавіше, якби тут був якийсь такий любовний трикутник. Але розумію, що це також не багато кому подобається, це просто щось таке моє особисте. Мені б так, напевно, за сюжетом було б дивитися набагато цікавіше. Про що ж тут взагалі було? Наша головна героїня Пейден, вона народилася в такому світі, де всі мають якісь надприродні здібності, але не вона. І це їй дуже заважає жити і змушує постійно всім брехати, що вона має хоча б якийсь дар передбачення. В принципі, таку силу не можна особливо перевірити, тому що, в принципі, якщо дуже так уважно спостерігати за людиною, то можна багато що про неї здогадатися і не бути при цьому ясновидящою. Вона дуже часто когось обкрадала, і так несподівано вона не знає, як виглядає принц в її країні, і вирішує його обікрасти. Потім її охорона цього принца забирає і кажуть, що вона буде приймати участь в якихось таких іграх на виживання. Мені сподобалося, що авторка додала до цих ігор від себе, що там були якісь такі люди, які постійно по цьому лісі переміщалися і е, ніби так очима, як проекторами, вони це все знімали, це були такі ніби як живі камери, і це було якось так дуже сильно моторошно. Я прочитала цю книгу, і знаєте, вона доволі швидко в мене вивітрилась з голови. Цікаво, як я вам сказала, закінчилася ця перша частина таким, знаєте, крючочком на наступну, але цей гачок не такий вже і цікавий для мене, щоб продовжувати читати цю серію, тому, на жаль, на жаль, я цього робити не буду. Але я думаю, що ця книжка підійде тим людям, які хочуть прочитати про якусь таку дуже романтичну головну героїню і головного героя, які так прям класно говорять про своє кохання, про свої почуття. Це було дуже мило читати, тому тут потрібно, я вважаю, йти не за якимось там світоустроєм і політичними е, якимись секретиками та стратегіями, а саме за любовною лінією. Я поставила цій книжечці три зірочки з п'яти.
Тепер про дві недочитані книги. І перша із них – це «Змія і крила ночі» від Каріси Бродбент. Цю книжку я вже прочитала на двісті п'ятдесят сторінок, а їх тут шістсот. Угу. Я прочитала десь сорок відсотків цієї книжки і, в принципі, і далі буду продовжувати читати. Тут у мене вже з'являються стікери. І я довго відкладала читання цієї історії, тому що ось нещодавно прочитала ж «Голодні ігри», «Безсилу». І знаєте, мені здавалося, що знову книжка про якісь ігри на виживання, це не буде мені цікаво, тому поки ні. Але ось тут ці ігри дуже цікаві, тому що там, в принципі, вампіри скрізь. І дуже багато цього цікавого відбувається, і я вже тут зрозуміла, між ким і ким буде любовна лінія, і вона мені дуже подобається, тому цікаво, що я про цю історію скажу в кінці. Мені здається, що написана ще одна частина вже вийшла, і чи буде третя, я поки що не знаю, але буду продовжувати читати ось цю історію, і на неї вже мій відгук ви побачите в серпні. І друга книжка – це книга англійською. Якось я довго не могла дочитати одну секунду, щоб закохатися. Читала ось цю книгу і підзабула книжку Фріди Макфаден «The Tenant Орендар», яку я також почала читати в «Спробуй розділ» і дочитала її більш ніж наполовину, десь на шістдесятому відсотку я зупинилася. Якось всі події стали дуже одноманітними, і в мене починає якось втрачатися увага, концентрація і цікавість до цієї історії, тому поки що її відклала, не знаю, коли до неї повернусь, напевно, в ті моменти, де просто біля мене буде електронка і мені буде якась можливість почитати вільна, то я тоді візьму і, напевно, продовжу. Але поки що такого бажання я не маю. Ну все, давайте вже витягати книжковий виклик. У мене тут їх так мало залишилось, всього лише чотири. Капець. Так, вибираємо такий. Що тут, що тут? Книга Террі Пратчетта. Не повірите, але я вже декілька днів, може днів чотири, думаю про те, щоб взяти якусь нову книжку цього автора почитати, що я вже за ним скучила і, напевно, все-таки мені скоро потрібно буде це зробити. І ура! Це просто такий знак долі, і думаю, що цей вже пункт, книжковий виклик, я вже однозначно виконаю. Тому ось так. Дякую вам, друзі, за увагу, що подивились це відео. Я, як завжди, нагадую, що в мене є спонсорський канал, на якому більше виходить різних влогів, різних тематичних цікавих відео. Ви там можете приймати участь у виборі книжки, яку я буду для вас читати, або відгук, на яку ви побачите вже у відео з прочитаним. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку. Як завжди, всі посилання на мої соцмережі, типу Goodreads, Інстаграма, мого вішлиста і мого спонсорства зазвичай у мене містяться в описі під цим відео, тому, будь ласка, заглядайте. Напишіть в коментарях, чи ви читали якусь із цих книжок, або, наприклад, захотіли прочитати після мого відео. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. І знаєте, давно вже хотіла підняти цю тему е, того, як мають люди, як на мене, реагувати на те, що на якісь книжки у нас можуть бути полярно різні погляди.
Не забувайте, друзі, що ми всі різні і ми можемо по-різному дивитися на один і той самий текст своїми різними очима, <laughs> з різним баченням, із, не знаю, різними думками і супутніми моментами, які переслідують нас у нашому житті, з різним досвідом життєвим. І тому це нормально, якщо, наприклад, вам сподобалася «Безсила» і ви вважаєте, що це шедевр, а мені вона не сподобалася. Просто так буває, і не треба на це ображатися, не потрібно злитися і писати мені якісь негативні коментарі про це, тому що ми всі дорослі люди, я не ображаюсь на це, просто нагадую про те, що мати різну думку – це нормально, тому що ми всі не стадо, ми кожна людина особистість і має право на свою особисту думку. Просто я вважаю, що можна написати якось коректно, нікого не ображаючи в коментарях свою думку. Тому, будь ласка, не забувайте бути якимось толерантними і дружелюбними один до одного. Ми, друзі, любимо з вами одне й те саме. Я вважаю, що книги мають приносити лише якесь задоволення, релакс або користь, наприклад, від читання, а не призводити до того, що люди будуть сваритися про книги. Мені здається, це взагалі просто жахливо. Тому, друзі, давайте будемо взаємно вічливими. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Зовсім скоро побачимося з вами в якомусь новому, поки що не придумала в якому, але однозначно буду чекати з вами наступної зустрічі. Па-па, друзі!